Доброго дня, любі діти! Сьогодні я зустріла ляльку Оленку. Оленко, а чого ти така сумна? Як же мені не сумувати, якщо всі мої подружки граються на вулиці, катаються на санчатах, а я не знаю, що мені одягнути на вулицю. Діти, давайте допоможемо Оленці правильно одягнутися. Але спочатку пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зима. А яка погода взимку? Холодна, морозна. Тож і одягатися треба тепло, щоб не змерзнути на вулиці. Взимку одягають теплий зимовий одяг та взуття, яке захищає від холода і мороза. Давайте розглянемо, що одягають взимку. Їх на руки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Це рукавички. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Лютих не боюся зим, хутром вкриє нас густим. Це шуба. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Це куртка. В'язаний я, грію вашу шию. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Це шарф. Ступні ніг нам обіймають, під штани їх надягають. Це шкарпетки. Ще взимку одягають светр, кофту, теплі штани, комбінезон. А що ж взувають на ноги? Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Це взуття. Взимку на ноги взувають теплі зимові чоботи. Ось так одягнеться хлопчик і дівчинка взимку на прогулянку. Давайте для Оленки правильно оберемо одяг та взуття, щоб вона могла взимку гратися на вулиці і не змерзла. Що ми оберемо? Джинси чи шорти? Взимку одягають джинси або теплі штани. Сукню чи светр? Правильно, светр.
Кепку чи шапку? Правильно, шапку. Теплу товсту куртку чи вітровку? Правильно, теплу товсту зимову куртку. А на ноги яке взуття взуємо? Босоніжки, кросівки чи чоботи? Звісно, чоботи. А зараз пограємо в гру «Сховай від морозу». Щоб морозець не щипав вушка, треба одягнути шапку. Щоб не замерзли ноги, треба взути чоботи. Щоб не змерзли коліна, треба одягнути джинси або штани. Щоб не змерз животик та спинка, треба одягнути светр та куртку. Щоб не змерзла шия, треба одягнути шарф. Щоб не змерзли ручки, треба одягнути рукавички. Молодці! А тепер допоможемо Оленці одягнутися у правильній послідовності. Спочатку треба одягати це майку і трусики. Далі колготи, далі светр. Потім одягають штани. Потім на ноги взувають чоботи. Далі одягають куртку, шапку, потім на шию зав'язують шарф і останніми на ручки одягають рукавички. Діти, тут є багато різного одягу. Давайте підберемо Оленці зимовий одяг для прогулянки. Так, куртка потрібна. Це зимовий одяг. Шкарпетки потрібні. Капелюх. Ні, не потрібний. Це літній одяг. Рукавички потрібні. Шльопки не потрібні. Светр потрібний. Футболка – це літній одяг. Черевики – це літнє або весіннє взуття. Так, шапка потрібна, це зимовий одяг. Шарфик – зимовий одяг. Сукня не потрібна взимку. Чоботи потрібні. Молодці!
Дякую вам, діти, що ви допомогли мені одягнутися взимку. Тепер я зможу вийти на вулицю, гратися зі своїми подружками і не змерзнути, не захворіти. Діти, а ми прощаємося з Оленкою, говоримо їй до побачення, до зустрічі!